Мене звати Олена Ковальова, я зараз в студії з нашим постійним експертом магом Веліаром. Вітаю вас!
Вітаю вас, Олена, радий бачити.
Рада бачити вас навзаєм. І сьогодні хочемо записати, як зазвичай, наш традиційний прогноз подій для України. Власне, почнемо, яким буде тиждень для України з сімнадцятого по двадцять четверте травня. Загалом, спочатку не будемо чіпати обстріли, просто яким буде цей тиждень для України.
Дякую вам за питання. Зараз ми подивимось, що буде і як буде з сімнадцятого по двадцять четверте число, як пройде цей тиждень.
Будь ласка.
Олена, ви знаєте, на жаль, бачу обстріли сильні. На вихідних бачу сильні обстріли, бачу е, справді влучання, бачу те, що ворог готує певні плани ударів. Це масовані удари по всі, по багатьох містах України і по Києву. Десятка мечів, якась трагедія в Україні, якесь влучання по житлових будинках, там, де люди живуть. Справді є величезні загрози на цьому тижні.
Веліара, можемо зараз конкретніше подивитися, які, які дати е, можуть бути небезпечними на цьому тижні, починаючи з сімнадцятого по двадцять четверте травня? От де є найбільша загроза.
сімнадцяте, вісімнадцяте, сімнадцяте понеділок,
сімнадцяте субота.
субота. Угу. Як я і передбачав, а, субота, неділя дуже сильні удари. Причому більше, як субота. А, понеділок шахеди будуть атакувати сильно. Вівторок спокійно. Середа, четвер, п'ятниця теж потужні удари.
Тобто майже весь тиждень буде під загрозою.
Так, і це балістика. Це балістика.
Балістика. Е, я хочу звернутися
Причому серйозна може бути з балістика, може навіть орешник, тому що в травні відчуваю удар орешником. Що все-таки Путлер захоче зробити цей удар по Києву.
по Києву.
Я знаю те, що він це планує. Я відчуваю певні дати. В ці дати, коли є для, загроза для центру Києва, для важливих місць, я їду на Солом'янку і на ніч зупиняюсь біля Генштабу в, в одній квартирі. Знімаю квартиру на сутки, на добу. А, тому що я знаю, що якщо я там знаходжусь, мій, мій захист відіб'є, що ракети не прилетять. Я так був з десятого на одинадцяте на Солом'янці. Також я приїжджаю е, в, в от готель «Хаят» для того, щоб бути на периферії важливих будівель нашого, в принципі, центру Києва і е, центрів прийняття рішень. Я знаю, що у мене дуже сильна енергетика, яка просто відрикошетить і відіб'є. Так воно і, і трапляється. І е, поки я відчуваю цю загрозу, я буду їхати туди, де я відчуваю прильот.
Маєте проблеми з грошима? Відкрийте свій фінансовий потік. Свічки євро та долара, створені з грошових трав та дерев, захистять вас від блоків, витрат та боргів. Відомий демонолог Маг Веліар зарядив їх на успіх та залучення фінансової енергії, а також на багатство та добробут. Детальніше про грошові свічки дивіться в описі під цим відео. Скажіть, а які дати ви відчуваєте, що росіяни власне зможуть атакувати Київ Орешником?
Ближче до кінця місяця.
Кінець місяця. Будемо спостерігати.
Але і раніше може бути загроза. Тобто там, дивіться, там іде так, що відтермінування буде. І, і знову ж таки, я можу відчувати от з сьогодні на завтра, завтра на післязавтра точно є загроза, немає. Якщо є, я сідаю і їду. Все.
Я хочу...
Бо там, де я живу, там, де я живу, в нас ні шахеди не пролітали жодного разу за всю війну, ні ракети, нічого. Просто повна тиша, повна безпека. Всі масовані ракетні удари по Києву я спостерігав здалеку. У нас навіть звуки глухі від цих ударів.
Нікому не кажіть, де ви живете.
Ні, я не скажу, звичайно. Навіщо? За мною Еф Ес Бе полює, щоб мене вбити, я скажу, що де я живу.
<laughs> Нікому не кажіть.
Хоча вони знають, де я живу.
Я хочу звернутися до наших глядачів і сказати, що ми ці прогнози робимо не з ціллю залякати наших глядачів і українців, а з ціллю попередити про ймовірну загрозу. Чи вірити в це вам, вирішувати, власне, лише вам. Тож, почнемо детальніше, давайте розглянемо, власне, північ, південь, захід і схід України.
По містам, яка буде, де буде загроза найбільше і куди будуть цілити росіяни. Тобто, чи це будуть якісь об'єкти критичної інфраструктури, так, чи це буде об'єкти просто цивільного населення, там дитячі майданчики, лікарні, що під, що під прицілом ворога буде на цьому тижні і, власне, аби попередити на українців про ймовірну загрозу.
Дивіться, в першу чергу Київ, північ. Це також можуть бути обстріли по Житомирщині, Чернігівщині. Далі, південь, загрози Одеса, Миколаїв, Дніпро. Схід, Суми, Харків під сильними атаками. Центр України більш спокійно, але буде якась загроза для Черкащини та Полтавщини. Захід України ворог готує масований обстріл. Він давно не бив, хоче вдарити. Це може бути Франківськ чи Київ.
Київ,
Також можуть знову... Ой, Франківськ, Франківськ чи Львів, або ж також по Старокостянтинову ворог знову може вдарити.
Франківськ чи Львів? Угу.
Кривий Ріг теж побережіться.
Так, і, власне, куди?
Куди саме вони хочуть бити по картах, те, що випадало, то вони хочуть бити по житлових будинках, по військових об'єктах, а, і по е, містах, по містах, по цивільній інфраструктурі. Не по енергетичній, а саме по цивільній. Що це? Лікарні, школи, а, щось подібного плану, можливо, базари, ринки.
Угу. Ви сказали, що ви бачите трагедію на цьому тижні. В якому місці вони планують влаштувати подібну трагедію, як нещодавними днями?
Київ, Кривий Ріг, Одеса, Дніпро чи е, Суми.
Будемо надіятися, що, власне, в них це не вийде з,
Тобто в якомусь одному місці з них.
з цих місць. Будемо надіятися, що це не вдасться окупантам в жодному разі. Наступне питання. Яка зараз ситуація на фронті?
Ворог зараз видихся, мало сил в нього. Але він хоче повторити наступ, який не стався. У нього ж був наступ з другого, з другої частини квітня по першу частину травня, він був провальний. Тепер вони накопичують сили для того, щоб звершити новий наступ, нову атаку. Але бачу по картах, от карта колдун, карта вода, показують, що довго вони будуть це робити, і потім, коли вони влітку почнуть новий наступ, розпочнуть, то він захлинеться. Тобто цей наступ не призведе ні до чого. Сили оборони України, бачу, знають повністю все, і для ворога це закон... закінчиться десяткою жезлів, це величезними втратою, втратами. Це е, девіз цієї карти – важка ноша.
Мгм. Ну і слава Богу, будемо вірити, що врешті всі їх наступи будуть провальними і нічого в них не вдасться. Я дякую вам, будемо берегти себе на цьому тижні. Дякую, що ділитеся з нашими глядачами своїми прогнозами. І до зустрічі у наступних випусках.